Продовжуємо читати Шрі Чайтанья Чарітамриту, глава третя Мадх'я Ліли, котра називається «Гостювання Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху в домі Адвайта Ачар'ї». В Амрита Праваха Бхаші Шріла Бхактивінод Тхакур подає короткий переказ третьої глави. Прийнявши в Катві саньясу, Шрі Чайтанья Магапрабху три дні поспіль мандрував Радгадешею, аж коли завдяки хитрощам Нітянанди Прабху прийшов до західної околиці Шантіпури. Шрі Нітянанда Прабху запевнив Шрі Чайтанью Магапрабху, що Ганга, яка текла перед ним, це Ямуна. Коли Господь Чайтанья віддавав шану святій річці, з'явився Адвайта Прабху на човні. Адвайта Прабху попрохав Господа вмитися в Ганзі, а тоді піти до нього, до Адвайти додому. До Адвайти Прабху додому прийшли всі віддані Навадвіпи разом із матір'ю Шачі Деві, щоб побачитись з Шрі Чайтаньєю Магапрабху. Дім Адвайти Ачар'ї стояв у Шантіпурі. Мати Шачі Деві готувала для Шрі Чайтаньї Магапрабху і Нітянанди Прабху, а між Нітянандою Прабху та Адвайтою Прабху виникало багато жартівливих сутичок. Увечері в домі Адвайти Прабху відбулася велика санкіртана. Шачі Деві дала Шрі Чайтаньї Магапрабху дозвіл іти, але попрохала його оселитись у Джаганатха-пурі, Нілачалі. Шрі Чайтанья Магапрабху погодився виконати прохання матері і в супроводі Нітянанди Прабху, Мукунди, Джагадананди й Дамодари залишив Шантіпуру. Попрощавшись із матір'ю Шачі Деві, вони вирушили до Джаганатха-пурі, йдучи дорогою Чхатрабхога. Прийнявши саньясу, Господь Чайтанья Магапрабху з палкої любові, з палкої любові до Крішни хотів піти до Вріндавани, але начебто помилково проблукав Радхадешею. Згодом він прийшов до Шантіпури і там насолодився товариством своїх відданих. Я складаю шанобливі поклони Шрі Чайтаньї Магапрабху. Хвала, хвала Шрі Чайтаньї Магапрабху, хвала, хвала на Нітянанді, хвала, хвала Адвайті Прабху, хвала, хвала всім відданим Господа Чайтаньї на чолі з Шрівасою. Наприкінці свого двадцять четвертого року в місяці Макха під час прибутного місяця, прибутного місяця Шрі Чайтанья Магапрабху прийняв сан саньяси. Прийнявши сан саньяси, Чайтанья Магапрабху, занурений в почуття палкої любові до Крішни, вирушив до Вріндавани.
Однак у трансі він помилково проблукав три дні місцевістю, що називається Радхадеша. Слово Радхадеша походить від слова раштра – країна. Внаслідок спотворення слова раштра виникло Радха. Радхадешою називають ту частину Бенгалії, що лежить на захід від Ганги. Інакше її ще називають Паундра-деша або Пендо-деша. Слово пендо – це спотворена форма слова паундра. Можна зрозуміти, що в цій частині Бенгалії Раштрадеші була своя столиця. Проходячи Радхадешею, Шрі Чайтанья Магапрабху в екстазі повторював такий вірш. Як брахмана з Аванті Деші сказав: «Я перетну нездоланний океан невігластва, міцно від... втвердившись у служінні лотосовим стопам Крішни». Цей шлях схвалили попередні ачар'ї, що були міцно втверджені у відданості Господові Параматмі, Верховному Богові особі. Щодо цього вірша, який являє собою цитату з Шрімад Бхагаватам одинадцять двадцять три п'ятдесят сім, а Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що у відданому служінні є шістдесят чотири елементи, і одне з них з цих правил – це приймати символічні ознаки сану саньяси. Якщо людина прийняла саньясу, її головне завдання – повністю присвятити своє життя служінню Мукунді, Крішні. Той, хто повністю не присвячує свій розум і тіло на служіння Господові, не є справжнім саньясі. Просто зміна одягу ще не робить з людини саньясі. У Бхагавад-гіті шість один сказано: «Анашрітах карма пхалам кар'ям карма каротіях сасаньясі ча йогі ча саньясі». Є той, хто повністю присвячує себе праці на задоволення Крішни. Саньяса – це не одяг, це бажання служити Крішні. Слова паратманіштха означають бути відданим Господа, це Крішна. Ішварах парамах Крішнах сачітананда віграхах. Ті, хто повністю віддали себе служінню лотосам стопам Крішни, є істинні саньясі. Дотримуючись формальних правил, віддані приймають одяг саньясі, як це робили попередні ачар'ї. Крім одягу, віддані приймають три данди. Згодом Вішну Свамі вказав, що паратма-ніштха означає прийняти одяг тріданді. Щирий відданий до трьох данд додає ще одну – джива-данду. Саньясі вайшнавів називають тріданді саньясі. Саньясі майваді приймають тільки одну данду, не розуміючи смислу тріданди. Багато послідовників Шиви Свамі З часом залишили віддане служіння Господові, Атма-ніштха, і стали послідовниками Шанкарачар'ї. Замість того, щоб брати якесь із ста восьми імен саньясі вайшнави, члени сампрадаї Шиви Свамі ідуть за Шанкарачар'єю і беруть якесь із десяти імен, імен саньяси Майяваді. Хоча Шрі Чайтанья Магапрабху прийняв загально визнану за тих часів форму саньяси, тобто екаданда, він повторював вірш із Шрімад Бхагаватам про тріданда саньясу, яку прийняв брахмана із Авантіпури. Так він не терпля... не прямо проголосив, що в його екаданді, одній данді, містилося чотири з'єднаних данди. Для Шрі Чайтаньї Магапрабху екаданда саньяса без паратманіштха, відданого служіння Господові Крішні, неприйнятна. За точними правилами до тріданди слід додавати ще одну джива-данду. Ці чотири данди, зв'язані воєдино, символізують безкорисливе віддане служіння Господові. Екаданді саньясі школи Майяваді не мають відданості служінню Крішні і тому намагаються розчинитися у сяйві Брамана, що являє собою проміжний стан між духовним існуванням і матеріальним. Цей безособистісний стан вони вважають за звільнення. Саньясі Майяваді, не знаючи, що Шрі Чайтанья Магапрабху був тріданді, вважають Чайтанью Магапрабху за екаданді саньясі. Це наслідок їхньої віварти, запаморочення. В Шрімад Бхагаватам немає мови про щось таке, як екаданді саньясі. Справді, символом стану саньяси служить триданді саньясі. Процитувавши цього вірша із Шрімад Бхагаватам, Шрі Чайтанья Магапрабху прийняв сан саньяса, рекомендований у Шрімад Бхагаватам. Саньясі Майяваді зачаровані зовнішньою енергією Господа, не здатні зрозуміти думок Шрі Чайтаньї Магапрабху. Усі віддані Шрі Чайтаньї Магапрабху донині за його прикладом приймають сан саньяси, не знімаючи священного шнура і лишаючи на потилиці пасмо волосся. Екаданді саньясі школи Майяваді знімають священний шнур і зголюють все волосся. Отже, їм незрозумілий смисл тріданди саньяси, і вони не прагнуть присвятити своє життя служінню Мукунді. Вони думають тільки про злиття з Брахманом, відчуваючи відразу до матеріального існування. Ачар'ї, пропагуючи дайва варнашраму, суспільний лад чатурварням, за який йдеться в Бхагавад-гіті, не підтримують ідеї асура варнашрами, згідно з якою варну визначають за народженням.
Всіх вітаю, хто під'єднується до нас. Да? Триданда Саньясу прийняв найближчий відданий Шрі Чайтаньї Магапрабху Гададхара Пандіт. Він дав Триданді Саньясу також Мадгаві Упадх'яї. Відомо, що від цього учня Гададхари Пандіти Мадхавачар'ї почалося сампрадая, почалась сампрадая, що в Західній Індії відома як Валабха Чар'я Сампрадая. Ще раз. Триданда Саньясу прийняв найближчий відданий Шрі Чайтаньї Магапрабху Гададхара Пандіта. Він дав Триданді Саньясу також Мадгаві Упадх'яї. Відомо, що від цього учня Гададхари Пандіта Мадхавачар'ї почалася сампрадая, що в Західній Індії відома як Валабхачар'я Сампрадая. Шріла Гопала Бхатта Госвамі, відомий у Гаудіо Вайшнава Сампрадаї як Смрітячар'я, свого часу прийняв Триданда Саньясу від Тридандіпади Прабодхананди Сарасваті. Хоча в літературі Гаудіо Вайшнавів немає прямих згадок про Триданда Саньясу, перший вірш Упадешамріти Шріли Рупи Госвамі закликає прийняти Триданда Саньясу, приборкавши шість потягів. Потягів, да. Вача вегам манасах кродха бегам джихва бегам ударапастха бегам етан веган йовішахе тадгірах сарвамапі мам прітхівім сашиш'ят. Той, хто на силі приборкувати потяги мови, розуму, гніву, живота, язика та геніталіїв, відомий як Госвамі і гідний брати учнів по всьому світі. Послідовники Шрі Чайтаньї Магапрабху ніколи не приймали саньясу за звичаєм Майяваді. Але ця їхня відмова не підлягає жодній критиці. Послідовники Шрі Чайтаньї Магапрабху ніколи не приймали саньясу за звичаєм Майяваді, але ця їхня відмова не підлягає жодній критиці. Що за відмова? Шрі Чайтанья Магапрабху вшанував Шрідгару Свамі, що був Триданді саньясі, але саньясі Майяваді, не розуміючи Шрідгари Свамі, іноді кажуть, що Шрідгара Свамі належав до громади Екаданда саньясі Майяваді. Насправді це не так. Шрі Чайтанья Магапрабху високо поцінував зміст цього вірша, де висловлено рішучий намір відданого монаха присвятити себе служінню Господу Мукунді. Господь схвалив цього вірша, відзначивши, що він дуже вдалий. Істинна мета саньяси – присвятити себе служінню Мукунді. Служачи Мукунді, людина має змогу справді звільнитися від рабства матеріального існування. Пояснення. Шріла Бхактивінод Тхакур щодо цього зазначає, що Шрі Чайтанья Магапрабху сам прийняв стан саньяси і рекомендував розвивати рішучий намір служити Мукунді, який висловив Бхікшу з Авантіпури. Висловив Бхікшу.
Господь схвалив почуття цього брахмани, тому що той висловлював рішучий намір служити Мукунді. По суті, прийняття одягу саньясі також прив'язаність до матеріальних умовностей. Шрі Чайтанья Махапрабху відкидав такі формальності, він прагнув суті саньяси, служіння Мукунді. Така рішучість, яку відданий зберігає за будь-яких умов, називається паратманіштха. Потрібно саме це. Висновок цього такий, що стан саньяси визначає не одяг, а рішучий намір служити Мукунді. Так. Прийнявши саньясу, Шрі Чайтанья Махапрабху вирішив піти до Вріндавани і до останку віддати себе служінню Мукунді в якомусь відлюдному місці. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху йшов до Вріндавани, він проявляв усі ознаки екстазу і не усвідомлював ні того, в якому напрямку йде, ні того, день зараз чи ніч. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху вирушив до Вріндавани, за ним пішли Нітянанда Прабху, Чандра Шекхара Прабху і Прабху Мукунда. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху йшов Радхадешею, кожен, хто бачив його в екстазі, вигукував «Харі Харі». Повторюючи з Господом святі імена, люди розвіювали все нещастя матеріального існування. Усі пастушки, що бачили Шрі Чайтанью Махапрабху, приєднувались до Господа і голосно вигукували «Харі Харі». Шрі Чайтанья Махапрабху, чуючи, як пастушки вигукують «Харі Харі», дуже втішався. Він підходив до них і клав їм на голови руки, руку, кажучи: повторюй ці імена далі. Так Шрі Чайтанья Махапрабху благословляв їх усіх, кажучи, що вони всі мають дуже хорошу долю. Він хвалив їх і вважав, що йому дуже пощастило, тому що вони повторювали святе ім'я Господа Харі. Потай відкликавши всіх пастушків на бік і навівши вирогідні підстави, Нітянанда Прабху дав їм такі вказівки. Якщо Шрі Чайтанья Махапрабху запитає вас, як іти до Вріндавани, покажіть йому, будь ласка, замість цього дорогу до берегів Ганги. Коли Господь Чайтанья Махапрабху запитав пастушків, як іти до Вріндавани, вони показали йому на дорогу до берегу Ганги, і Господь в екстазі пішов цією дорогою. Поки Господь йшов понад Гангою, Шрі Чайтанья, Шрі Нітянанда Прабху попрохав Ачар'я Ратну Чандрашекхару Ачар'ю, щоб той негайно йшов додому Адвайта Ачар'ї. Шрі Нітянанда Госвамі сказав Ачар'я Ратні: я приведу Шрі Чайтанью Махапрабху на берег Ганги в Шантіпурі, а Адвайта Ачар'я повинен чекати на березі з човном і пильнувати. Після того вів далі Нітянанда Прабху: я піду до Адвайта Ачар'ї додому, а ти повинен піти до Навадвіпи і привезти матір Шачі та всіх інших відданих.
Пославши Ачар'я Ратну додому до Адвайта, Ача... до Адвайти Ачар'ї, пробачте, Нітянанда Прабху прийшов перед Господом Чайтаньєю Магапрабху і дав про себе знати. Шрі Чайтанья Магапрабху, перебуваючи в екстазі, запитав Господа Нітянанду, куди він іде. Нітянанда відповів, що йде з Шрі Чайтаньєю Магапрабху до Вріндавани. Коли Господь запитав Нітянанду, як далеко до Вріндавани, Нітянанда відповів: «Поглянь-но, ось тече Ямуна». Сказавши це, Нітянанда Прабху підвів Чайтанью Магапрабху до Ганги, і Господь в екстазі подумав, що це Ямуна. Господь сказав: «О, яке щастя, тепер я побачив Ямуну». Вважаючи Гангу за Ямуну, Чайтанья Магапрабху почав підносити їй молитви. О, Ямуно, ти сповнена блаженства духовна вода, що дарує любов до сина Магараджа Нанди. Твоя вода – це вода духовного світу, тому що ти можеш змити всі гріхи, які ми тільки вчинили за життя, та їхні наслідки. Ти породжуєш все сприятливе для світу. Дочка Бога, дочко Бога Сонця, будь ласка, очисть нас своєю доброчинністю. Ямуна, Ямуна. Ямараджа, дочка. Дочка Бога Сонця. Хм. Цей вірш наводить Чайтанья Чандродая Натака п'ять тринадцять Каві Карнапури. Продекламувавши цю мантру, Шрі Чайтанья Магапрабху поклонився Ганзі й омився в ній. На той час усю його одежу становив лише шматок тканини на стегна, і він не мав навіть другої пов'язки. Каупіна написано. Тільки один шматок нижнього одягу. Це да. Шрі Чайтанья Магапрабху стояв без одягу на зміну, коли підплив Шрі Адвайта Ачар'я на човні, принісши з собою новий нижній і верхній одяг. Коли Адвайта Ачар'я підплив, він став перед Господом і віддав йому свої поклони. Побачивши його, Господь здивовано став міркувати про те, що відбувається. Все ще перебуваючи в екстазі, Господь запитав Адвайта Ачар'ю: чому ти прийшов сюди? Як ти дізнався, що я у Вріндавані? Адвайта Ачар'я з'ясував стан справ, сказавши: Шрі Чайтанья Махапрабху: де ти, там і Вріндаван. А зараз мені дуже пощастило, що ти прийшов на берег Ганги. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: Нітянанда обдурив мене, він привів мене на берег Ганги і сказав, що це Ямуна. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху звинуватив Нітянанду в тому, що той обдурив його, Шрі Адвайта Ачар'я заперечив: в тому, що тобі сказав Нітянанда Прабху, немає неправди. Ти справді щойно омився у водах Ямуни. Адвайта Ачар'я пояснив, що в цьому місці Ганга і Ямуна течуть разом. На західному боці тече Ямуна, а на східному – Ганга. Ганга і Ямуна зливаються в Аллахабаді, Праяга. Ямуна тече з заходу, а Ганга зі сходу. І в Аллахабаді вони зливаються. Чайтанья Махапрабху омився під західним берегом, тому насправді він омився у Ямуні. Після того Адвайта Ачар'я вказав, що Чайтанья Махапрабху омився у Ямуні і його нижній одяг тепер мокрий, тому Господу треба перевдягнутися в сухе. Адвайта Ачар'я сказав: в екстазі любові до Крішни ти постився три дні підряд, тому я запрошую тебе до мене додому, щоб ти ласкаво прийняв у мене милостиню. Ходімо зі мною до моєї оселі. Адвайта Прабху вів далі: вдома я щойно приготував жменю рису. У мене є зазвичай дуже прості страви з овочів. Ні, ніяких розкішних страв немає, лише трохи рідкої страви з овочів та зелене листя. Сказавши це, Шрі Адвайта Ачар'я взяв Господа в човен і відвіз до своєї оселі. Там Адвайта Ачар'я омив стопи Господа і через те дуже радів у своєму серці. Спочатку дружина Адвайта Ачар'ї все приготувала, а тоді Шріла Адвайта Ачар'я особисто все запропонував Господу Вішну. Це зразкове сімейне життя. Чоловік і дружина живуть разом, і чоловік поті, в поті чола працює, щоб заробити все потрібне для поклоніння Господу Вішну. Дружина вдома готує різноманітні страви для Господа, а чоловік пропонує їх божеству. Після того вони проводять араті, а тоді роздають членам сім'ї та гостям прасад. За ведичним звичаєм в домі сімейної людини завжди має хтось гостювати. В дитинстві я бачив на власні очі, як мій батько щодня приймав щонайменш чотирьох гостей, і це в ті часи, коли прибуток мого батька був не дуже великий.
Однак він без труднощів щодня готував прасадам не менше чотирьох гостей. Згідно з ведами, сімейна людина перш як обідати повинна вийти на двір і голосно вигукнути гукнути всіх, хто не має їжі. Він повинен запрошувати людей на прасад. Якщо хтось приходить, господар частує його прасадом. А якщо лишилось мало, він повинен віддати гостеві свою частку. І коли ніхто не відгукнеться, аж тоді він може з'їсти свій обід сам. Отже, сімейне життя – це теж свого роду аскеза. З огляду на це життя сімейної людини називають гріхастха ашрам. Людина може щасливо жити в свідомості Крішни з дружиною і дітьми, але разом з тим дотримуватися усіх регулівних засад, що їх дотримуються в храмах. Якщо в домі сімейної людини немає свідомості Крішни, його оселю називають домом Гріхаметхі. Господарі в свідомості Крішни – це насправді гріхастхи, тобто ті, хто з сім'єю, з дітьми живе в ашрамі. Шрі Адвайта Прабху був зразковий гріхастха, і його дім був зразковим гріхастха ашрам. Уся їжа була розділена на три рівні частини. Одна частина була накладена на металеву тарілку для підношення Господу Крішні. В цьому вірші слід особливо відзначити слово «бадайла» збільшена. Це вишукане слово, яке вживають гріхастхи Бенгалі. Коли ми приготували їжу і беремо від неї якусь частку, насправді її кількість зменшується, а не збільшується. Але в Бенгалі заведено казати «бадайла», тобто збільшилась. Якщо їжа приготована для Крішни і піднесена йому, вайшнавам, то запас їжі завжди збільшується, а не зменшується. Цікавий момент. Одна з цих трьох частин була розкладена на металевій тарілці, а дві інших – на бананових листах. Ці листи були не розділені, а зірвані з бананового, з бананового дерева, що родило принаймні тридцять два грона бананів. На обох тарілках були дуже гарно розкладені перелічені далі страви. Да, і на цій неперевершеній ноті ми завершимо, тому що сьогодні піст, сьогодні не можна таке читати. Щоб ми, не дай Бог, не спізнилися, да? На цій неперевершеній ноті ми завершимо.